Відмовляючись від участі в саміті миру, Росія вкотре підтверджує прагнення і далі вести загарбницьку війну проти України. Про це заявили в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони. Зазначається, що РФ хоче дискредитувати ініціативи нашої держави і відвернути увагу світу від української формули миру, заснованої на статуті ООН та міжнародному праві. Нагадаю, що заступник голови російського МЗС Михайло Галузін заявив, що буцімто російська сторона не збирається брати участь в другому глобальному саміті, який ініціює Україна. Він назвав формулу миру ультиматумом, а запрошення Росії спробою реабілітуватися за провальний форум у Швейцарії. На Білорусь має намір збудувати на кордоні з Україною дві прикордонні застави – військові об'єкти, де розмістять підрозділи білоруських прикордонників. Про це повідомляє білоруський Гаюн. За інформацією моніторингового каналу, будівництво споруд запланував Державний прикордонний комітет республіки. Відомство хоче закупити інженерні послуги з комплексного управління будівельною діяльністю.